Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Ви вже точно скучили за рідненькою УПЛ. Після літніх зборів чемпіонат України нарешті повертається. Я Олексій Корицький, ретельно слідкував за підготовкою команд і у цьому відео розповім про фаворитів нового сезону. З вас вподобайка, підпишіться на Football Hub, якщо й досі цього не зробили, і ловіть крутий бонус від наших друзів компанії Favbet. У закріпленому коментарі є посилання, реєструйтеся і отримуйте приємний бонус до 10 тисяч гривень. Чемпіонська розв'язка попереднього сезону, особливі відчуття. Одразу три команди і у кожної є можливість взяти золото. Відходимо потроху від звичних претендентів. Тепер не лише Шахтар Динамо, у них з'явилися серйозні конкуренти. Рік тому про таке ніхто й не думав, але український футбол спроможний дивувати. Чемпіону міжсезоння змінив головного тренера. Вдалий рік із Зорею повернув Патріка ван Леувена у Шахтар. Колись він там же працював, щоправда, на посаді координатора та директора академії з 2006 по 2013. У період підготовки до сезону гірники провели 4 матчі. Більшість суперників – представники нідерландської Ередивізії. За ЗЕ результативна нічия 3-3. У другому поєдинку донеччани розгромно поступилися грецькому АЕКу 0-5. Далі поразка від Аякса 0-3. І перемога в заключному спарингу з Утрехтом 4-2. Можливо, результати декого здивують, але це збори, місце для експериментів, тому тренерський штаб активно переглядав молодь. Потрібно розуміти, не всім основним гравцям вистачило часу відновитися впродовж літа, адже шестеро гірників їздили на молодіжне євро. Перед цим у червні проходили ігри національної збірної. Кому ж давав грати Патрік ван Леувен? Радимо запам'ятати ці обличчя. Є ймовірність, що когось ми побачимо в офіційних матчах у новому сезоні. Воротарі – Денис Твардовський, Тимур Пузанков. Захисник – Антон Дрозд. Півзахисники – Антон Глущенко, Олег Пушкарьов, Віктор Цуканов, Євген Янович. По завершенню молодіжного євро до команди приєдналися Олексій Кащук та Богдан В'юнник. Також з оренди повернувся Данило Удот. Кілька слів про новачків. Еквадорець Деніел Кастільо брав участь в усіх матчах. Грав на позиції опорника або центрального хава. А вже з Утрехтом ми побачили універсального вінгера Невертона та лівого захисника Педріньо.
Я радію, що вони долучилися до нас. Це двоє талановитих футболістів. Сьогоднішній план був дати по 30 хвилин Педріньо на позиції захисника і Невертону, щоб вони разом зіграли так, як ми відпрацьовували останніми тижнями. Вони долучилися до нас лише кілька днів тому, і їм потрібно трохи більше часу. Але я думаю, що вони продемонстрували деякі свої важливі чесноти під час сьогоднішнього матчу. Більш тривала співпраця з ними може бути цікавою.
Нещодавно з'явилася інформація про підписання французького вінгера Ібрагіма Дабо. На літніх зборах він не грав, але вихованець Парми тренувався з молодіжкою і був на матчах основи «Шахтаря» ще минулого сезону. Трансфер оформили одразу, як виповнилося 18 років. У Патріка Ван Левена в обоймі багато талановитих гравців. Він вміє знайти підхід та особливо розкривати молодих футболістів. Для клубу це пріоритет на найближчі роки. Втім, важливо не віддати перше місце в чемпіонаті. Гонка за золото буде цікавою. Мірча Луческу готує нові ідеї. Попередній рік видався невдалим. Вперше з сезону 13-14 кияни залишилися без медалей. Треба виправлятися. На австрійських зборах перші три контрольних матчі для преси закрили. Всього кияни провели 8 спарингів, здобули 7 перемог. Один раз зіграли в нічию. Найбільше вражає різниця голів. Просто вдумайтесь: 44 забитих, 5 пропущених. Серед суперників були зірковий Аль-Хіляль, Динамо Бухарест і чемпіон Швейцарії Янг Бойс. За результатами помітно, Динамо вже готове увірватися в новий сезон. Величезний плюс – до команди повернувся легендарний Андрій Ярмоленко – лідер. На правому фланзі він непогано взаємодіє з Олександром Тимчиком. Яскравий приклад – гра з Янг Бойс. Андрій побачив відкривання партнера. Тимчик націлено прострілив. Передачу замкнув Владислав Дубінчак. Ярмоленко вміє грати красиво, за це його і люблять вболівальники. Фінт в центрі поля – без проблем. Швидкий пас на Віталія Буяльського. Відкривання. Боковим зором вінгер бачить підключення Тимчика. Олександр знову прострілює. М'яч долітає до Ярмоленка. Оцініть вишуканий пас п'ятою через увесь воротарський. Беніто не мав права схибити. Забив з другої спроби. Цікаво, що нігерійці Луческу знайшов нове місце. Він тепер конкуруватиме з Ванатом на позиції центрального нападника. З позитивних новин поступово підпускається до основи Микола Шапаренко. Травма була серйозною, майже увесь сезон у лазареті. Щоб набрати форму, необхідно почекати. Щодо втрат, Томаш Кенджора на правах оренди виступатиме за ПАОК. Вільним агентом Микита Бурда перейшов у Ковалівський «Колос». Правий захисник Микита Кравченко поїхав в оренду до Житомирського «Полісся». За обопільною згодою «Динамо» розірвало контракт з Артемом Бєсєдіним. Відтепер нападник гратиме в казахстанському «Ордбаси». Джастін Лонвік переїхав до чемпіонату Бельгії, річна оренда в Андерлехт. Із-за кордону точно не приїде Жерсон Родрігес. Чергова оренда в Туреччину, тепер у Сіваспор. Список не короткий, втім Луческу точно визначився, з ким розпочне новий сезон. «Динамо» необхідно вдало стартувати. Після поразок на початку далі зібратися важче. Минулий чемпіонат тому підтвердження. Зараз бачимо дуже позитивну атмосферу в колективі. Прийшов Ярмоленко, одужують травмовані. Зрештою, результати на зборах мають повернути впевненість киянам.
Чи спроможеться знову на сенсацію Дніпро-1? У першому колі минулого сезону були реальні підстави вірити в історичне чемпіонство. Після зимової перерви підопічні Олександра Кучера неодноразово витискали результат на останніх секундах. За кілька турів до кінця тримали інтригу за золото. Однак просто не вистачило сил. Навесні з прямими конкурентами дніпряни не набрали жодного очка. Боляче, але срібло теж непогано. У міжсезоння керівництво виконало найважливіше завдання – зберегти лідерів. Уявити Дніпро-1 без Артема Довбика наразі неможливо. А якщо і відпустити найкращого бомбардира, то тільки за велику трансферну суму. Це стосується і Олександра Піхальонка. Попередній рік вийшов найуспішнішим для півзахисника. Найкращий асистент УПЛ та ще й немало забивав. Кілька слів про підсилення з УПЛ у літнє трансферне вікно. Євгена Волинця придбали у Колоса. Максим Третьяков та Денис Мірошніченко перейшли з Олександрії. Василь Кравець з Ворскли, Олег Горін з Миная. На перспективу орендували з правом викупу 18-річного бразильця Вітіньо. Втім, перший матч кваліфікації Ліги чемпіонів з Панатінаїкосом не приніс позитивний результат. Довбик свої моменти не реалізував. Програли 1-3 і не втримали на лівому фланзі 33-річного Хуанкара, який взяв безпосередню участь в усіх трьох голах греків. Що сталося і чи зможе Дніпро виправити свої помилки? Пишіть у коментарях. Ще є час взяти кількох футболістів під чемпіонат та єврокубки. За умов якісної глибини складу Дніпро-1 може перевершити минулорічний результат. Якщо теж так думаєте, ставте лайк. А чим буде дивувати «Зоря»? Перед стартом кожного сезону не знаєш, чого очікувати від чорно-білих. Минулий сезон команда провела яскраво. Так, у підсумку знову третє місце, але гра підопічних Патріка Ван Леувена захоплювала. Зберегти влітку усіх ключових гравців не вдалося, особливо постраждав центр поля. Володимир Бражко солідно прогресував і передбачувано повернувся в «Динамо». Сергій Булеца не зміг вразити Луческу, днями поїхав у польське Заглеб'є. А Євген Шахов відтепер гратиме у Казахстані за Тобол. З підсиленням луганці ретельно попрацювали. На місце одних динамівців прийшли інші – Антон Боль, Олександр Яцик та Вікентій Волошин. Усі троє в оренді. З Бразилії підписали центрального захисника Андерсона Джордана. Раніше виступав за Ботафого та Шапекоенсе. Першими новачками стали форвард Владислав Бугай та півзахисник Іван Головкін. Найбільша втрата – перехід головного тренера в «Шахтар». Патріка Ван Леувена замінить Ненад Лалатович. Серб одразу зіткнувся з великою проблемою – переповнений лазарет.
За 12 років тренерської роботи я вперше бачу стільки травмованих гравців. Коли я приїхав сюди, я побачив лікарню. Ці гравці мені, як і вболівальникам, дуже важливі та потрібні. Складно проводити тренування з невеликою кількістю гравців. Це питання до нашого медичного персоналу. Їх потрібно якнайшвидше відновити, щоб у нас було більше можливостей награвати тактичні схеми, щоб усі брали участь.
На радість вболівальникам в заявці на сезон Едуардо Герреро – головне відкриття другого кола. Його контракт викупили у Маккабі Тель-Авів. Щоправда, у спарингах панамець участі не брав, досі відновлюється після складної травми. Зорі цілком до снаги знову створити сенсацію. В клубі не проти змінити бронзові медалі на щось більше. Питання в тому, що вигадає Ненад Лалатович. Друзі, можливо, в цьому списку не вистачає якоїсь команди. Наприклад, в УПЛ заходять цікаві колективи і, може, хтось із них здатен одразу зачепитися за золоті медалі. Чи зможе Полісся одразу претендувати на єврокубки? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. Для вас працював я, Олексій Корицький. Підписуйтесь на Football Hub і ловіть крутий бонус від наших друзів компанії Favbet. Шукайте усі деталі у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.